Знаєте, чому 8 з 10 початківців кидають програмування в перші півроку? Тому що вони раз за разом наступають на одні й ті ж самі граблі. За 20 років комерційного досвіду в розробці програмного забезпечення я бачив сотні, якщо не тисячі початківців, які проходили цей шлях. І знаєте, що найцікавіше? Більшість з них стикалися з однаковими проблемами та робили одні й ті ж самі помилки. Помилки, які можна легко уникнути, якщо знати про них заздалегідь. Знаєте це відчуття, коли ви дивитесь на екран комп'ютера, а в голові риється мільйон думок. З чого почати? Чи зможу я? Скільки часу це займе? А може, я вже застарий для цього? Повірте, я бачив ці самі питання в очах багатьох своїх стажерів та джуніор-розробників. І сьогодні я поділюся з вами тим, що реально працює, а що лише марна трата часу. Я хочу поговорити відверто про реальні проблеми початківців у програмуванні. Не про те, що пишуть в глянцевих статтях та чи рекламі курсів, а про справжні життєві ситуації та виклики, через які проходить кожен новачок. Про ті граблі, на які я сам наступав, які бачив безліч разів у своїй практиці менторства та керівництва командами розробників. Ми не просто поговоримо про проблеми, ми розберемо реальні, перевірені часом та практикою шляхи їх вирішення. Ті самі підходи та стратегії, які допомогли тисячам програмістів пройти цей шлях успішно. Це не теоретичні міркування, а квінтесенція реального досвіду, спостережень за тим, що працює, а що ні. Тож влаштовуйтеся зручніше, попереду нас чекає відверта розмова про всі підводні камені на шляху початківця-програміста та про те, як їх успішно минути. Я поділюся з вами тими інсайтами, які зазвичай приходять лише з роками практики. Готові? Тоді поїхали. Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Ви ще зі мною? Чудово. Почнемо тоді з першого пункту. Я поділюся з вами детальним поясненням про неправильний підхід до навчання програмуванню. Знаєте, багато хто з вас, мабуть, дивиться відео на YouTube з назвами на кшталт «Python за 2 години» чи «Стань програмістом за тиждень». Я розумію це бажання швидко навчитись програмуванню і отримати результат. Але давайте будемо відвертими. Це як намагатися вивчити іноземну мову, просто завчивши словник. Справа в тім, що коли ви дивитесь такі відео, ви отримаєте лише поверхневе розуміння синтаксису. Так, ви дізнаєтесь, як створити змінну, як написати простий цикл. Але що далі? Ви залишаєтесь сам на сам із питанням. Добре, я знаю, як написати Hello World, але як створити реальну програму? Розумієте, програмування – це не просто знання мови, це спосіб мислення, вміння розбивати складні проблеми на прості кроки, розуміння принципів роботи комп'ютера та програм. Це як різниця між знанням слів та вмінням писати романи. Тому замість того, щоб шукати швидкі рішення, краще зосередьтесь на розумінні фундаментальних концепцій.
Почніть з простого проекту, який вам цікавий. Нехай це буде маленька програма, яка вирішує якусь вашу реальну проблему. Через такий підхід ви не тільки вивчите мову, але й зрозумієте, як застосувати ці знання на практиці. Пам'ятайте, відео на YouTube можуть бути корисним доповненням до навчання, але не його основою. Вони чудово підходять для отримання загального уявлення або вивчення конкретних технік, але не замінять практичного досвіду та глибокого розуміння принципів програмування. Тепер ми поговоримо про другий важливий момент – витрачання часу на другорядні речі. Це така цікава пастка, в яку потрапляє багато початківців. Уявіть собі, ви вирішили почати програмувати і раптом занурюєтеся в нескінченній дискусії про те, яка мова програмування найкраща. Ви годинами читаєте порівняння Python з JavaScript або Java, намагаєтеся знайти той самий ідеальний варіант, а потім ще тиждень обираєте редактор коду, VS Code чи Sublime, а яку тему оформлення вибрати, а які шрифти найкраще для коду. Знаєте що? Це все форма прокрастинації. Це як збиратися почати бігати і витрачати місяці на вибір ідеальних кросівок, замість того, щоб просто вийти на пробіжку в тих, що є. Давайте я відкрию вам секрет. Успішні програмісти можуть писати код у будь-якому редакторі, навіть у простому Notepad. Вони можуть швидко перемикатися між мовами програмування, бо розуміють основні принципи. А сліпий друк. Так, це корисна навичка, але чи знаєте ви, що більшість часу програмісти витрачають на роздуми над рішенням, а не на сам процес набору коду? Замість цього зосередьтеся на головному, навчіться розв'язувати задачі. Візьміть будь-яку популярну мову програмування, той же Python, наприклад, чи JavaScript, чи C#, будь-який сучасний редактор коду, той же VS Code, і просто почніть писати вже нарешті код. Справжня майстерність приходить через практику, а не через ідеальні інструменти. Пам'ятайте, ваш перший код ніколи не буде ідеальним, і це нормально. Важливо почати робити, а інструменти можна буде покращити згодом, коли ви краще зрозумієте свої потреби. Поговоримо тепер про третій важливий аспект – відсутність ключових навичок. І знаєте, яка найголовніша з них? Вміння шукати інформацію. Часто бачу таку картину. Розробник-початківець стикається з проблемою і одразу біжить у ChatGPT з питанням, як зробити X. І знаєте що? Відповідь на це питання, швидше за все, можна знайти за 2 хвилини в Google. Розумієте, програмування – це не про запам'ятовування всього, це про вміння знаходити потрібну інформацію. Жоден, навіть найдосвідченіший програміст не тримає в голові всі методи та функції, але він знає, як ефективно шукати рішення. І тут є кілька важливих моментів. Навчіться формулювати запити. Замість «чому не працює код?» шукайте конкретну помилку. Читайте документацію. Ще раз, читайте документацію. Так, спочатку вона здається складною, але це найнадійніше джерело інформації. Використовуйте Stack Overflow, але не просто копіюйте код. Розберіться, як він працює. Ще один Критичний момент – відсутність спільноти. Програмування може здаватися самотнім заняттям, але це не так. Знайдіть собі однодумців, приєднуйтесь до онлайн-спільнот, відвідуйте місцеві мітапи, беріть участь у дискусіях. Це не тільки джерело знань, але й джерело мотивації. І пам'ятайте, немає дурних питань, і тільки ті, які ви не спробували спочатку вирішити самостійно. Розвивайте свою програмістську інтуїцію, вміння шукати і аналізувати інформацію. Це навичка, яка залишиться з вами назавжди, незалежно від мови програмування чи технологій. Тепер поговоримо про дуже поширені міфи щодо необхідних знань. О, це моя улюблена тема. Без досконалої англійської навіть не починай. Спочатку вивчи всю математику. Тобі потрібно знати всі алгоритми на пам'ять. Знайомі фрази? Давайте розвіємо ці міфи раз і назавжди. Почнемо з англійської. Так, знання англійської корисне, але вам не потрібно розмовляти як корінний британець чи американець. Для початку достатньо базового рівня, щоб читати документацію та розуміти основні терміни. До речі, програмістська англійська – це досить обмежений набір слів, який ви швидко вивчите в процесі роботи. А математика? Звісно, якщо ви збираєтеся програмувати ракети для НАСА або створювати складні алгоритми машинного навчання, вам знадобиться серйозна математична база. Але для створення веб-сайтів, мобільних додатків чи більшості бізнес-програм достатньо базових знань та логічного мислення. Щодо алгоритмів, так, це важлива частина комп'ютерних наук, але ви можете почати програмувати, не знаючи, як працює алгоритм швидкого сортування. Ці знання можна здобути поступово, в міру необхідності. Головне, не дозволяйте цим міфам стати бар'єром для старту. Починайте з того, що маєте, і розвивайтеся поступово. Знання будуть накопичуватися природним шляхом через практику та реальні проекти. Пам'ятайте, навіть найдосвідченіші програмісти колись починали з самого нуля, не знаючи ні досконалої англійської, ні складної математики. Говоримо про нереалістичні очікування. Це, мабуть, одна з найболючіших тем для початківців. Знаєте, що я найчастіше чую? Хочу стати програмістом за 3 місяці і отримати велику зарплату. І знаєте що? Це як сказати: хочу стати хірургом за місяць. Звучить абсурдно, правда. Розумію, чому виникають такі очікування. Ринок просто переповнений рекламою різних кемпів та курсів, які обіцяють золоті гори за короткий термін. Але давайте будемо чесними. Програмування – це складна професія, яка вимагає часу для освоєння. Знаєте, що найчастіше відбувається? Люди починають навчатися з величезним ентузіазмом, але коли розуміють, що через 3 місяці вони все ще не готові до роботи джуніором, впадають у відчай. Потім кидають навчання, думають, це не моє. Але є й хороша новина. Якщо ви встановите реалістичні очікування, то зможете отримувати задоволення від самого процесу навчання. Замість того, щоб панікувати через втрачений час, сприймати кожен день навчання як інвестицію в майбутнього себе. Встановіть собі реалістичні цілі. Наприклад, за перший місяць освоїти базовий синтаксис, за 3 місяці написати перший маленький проект, за півроку мати портфоліо з кількох проєктів, за рік бути готовим до пошуку першої роботи. І пам'ятайте, кожна людина вчиться у своєму темпі. Це нормально. Головне не здаватися на півшляху через нереалістичні очікування. Давайте тепер поговоримо про поради для успішного навчання програмуванню. Я поділюся реальними прикладами з практики. Перше і найголовніше – робіть проекти для себе, а не для роботодавця чи для вчителя. Давайте поясню це на прикладі. Був у мене знайомий, назвемо його Богдан. Він вирішив створити типовий проект для портфоліо, черговий to-do list додаток, бо всі так роблять. Промучився 2 тижні, кинув, бо було нецікаво. А потім він захопився настільними іграми і вирішив створити програму для підрахунку очок в його улюбленій грі. І знаєте що? Він не тільки завершив цей проект, але й додав ще купу функцій, про які спочатку навіть не думав. Статистику ігор, рейтинг гравців, навіть простий AI для прогнозування переможця. Ось кілька реальних ідей для особистих проєктів. Любите музику? Створіть програму для організації вашої музичної колекції. Займайтеся спортом? Розробіть треки тренувань під свої потреби або програму для підрахунку калорій чи раціону для свого спортивного харчування. Ведете домашній бюджет, напишіть додаток для обліку витрат. Друге важливе правило – вчіться, поки є інтерес. Розкажу про іншу ситуацію. Поля вирішила вивчити програмування і склала собі жорсткий графік – 4 години щодня, без вихідних. Перший місяць їй йшов добре, але потім почалося вигорання. Вона змусила себе продовжувати. Знаєте що? Через 3 місяці вона повністю закинула програмування. А тепер порівняйте з історією Владислава. Він вчився нерегулярно, але коли сідав за код, міг програмувати 6-8 годин поспіль, бо робив це з цікавістю. Інколи він міг не писати код тиждень, але потім повертався з новими ідеями та ентузіазмом. І ще один важливий момент – не соромтеся перечитувати матеріал. Наприклад, одна дівчина ніяк не могла зрозуміти замикання closures JavaScript. Вона прочитала 5 різних статей, подивилася 3 відео. Тільки на третій раз читання першої статті все склалося в голові. Дискомфорт при навчанні – це нормально. Пам'ятаю, як сам годинами не міг зрозуміти рекурсію. Здавалося, проста концепція, але мозок відмовлявся її приймати. А потім якось раз, розбираючи структуру папок на комп'ютері, раптом клацнуло. Ага, ось як воно працює. Тому моя головна порада – знайдіть свій темп, свої проекти і свій шлях у програмуванні. Не намагайтеся копіювати чужий досвід один в один. Беріть найкраще і адаптуйте під себе.
Поговоримо про останній, але дуже важливий аспект – мотивацію програмування. Це, мабуть, найвирішальніший фактор вашого успіху. Знаєте, що я найчастіше чую від новачків? Пішов у програмування, бо там багато платять. І знаєте, що з такими людьми зазвичай трапляється? Правильно, вони вигорають ще до того, як отримують першу роботу. Розкажу вам про двох різних людей. Перший, назвемо його Микита, прийшов в IT тільки заради грошей. Він старанно вчився, змушував себе сидіти над кодом по 6 годин щодня, але кожен баг викликав у нього роздратування і відразу. Через півроку він здався. А тепер історія Анни. Вона почала з того, що хотіла автоматизувати рутинні задачі у своїй роботі бухгалтера. Спочатку прості макроси в Excel, потім базовий Python. Знаєте, що сталося? Вона так захопилася цим процесом, що за рік стала Automation QA інженером, причому із зарплатою вищою, ніж обіцяли у Микити на курсах. Розумієте різницю? Коли ви робите щось тільки заради грошей, кожна перешкода стає стіною. Але коли вас драйвить сам процес, проблеми перетворюються на цікаві головоломки. Ось простий тест для самоперевірки. Чи читаєте ви про програмування у вільний час? Чи дивитеся ролики на Ютубі на цю тему у вільний час? Чи виникає бажання покращити код, навіть якщо він вже працює? Чи радієте ви, коли вдається вирішити складну задачу? Якщо хоча б на одне з питань відповідь так, у вас є внутрішня мотивація, і це чудово. Пам'ятайте, гроші в IT – це приємний бонус, але не мета. Справжній кайф приходить від створення чогось нового, від вирішення складних задач, від розуміння, як працюють речі. І якщо ви відчуваєте цей кайф, ви на правильному шляху. І наостанок, якщо ви спробували програмування і зрозуміли, що це не ваше, це нормально. Краще усвідомити це на початку шляху і знайти те, що дійсно запалює ваші очі. Давайте підсумуємо все, про що ми говорили, і як справжні програмісти зробимо один структурований висновок. Друзі, програмування – це захоплюючий шлях, але він потребує правильного коду. Давайте згадаємо ключові моменти. Перше, забудьте про швидкі рішення. Не існує чарівної пігулки «стань програмістом за місяць». Це марафон, а не спринт. Навчання має бути поступовим і ґрунтовним, з фокусом на розуміння, а не на механічне запам'ятовування. По-друге, не витрачайте дорогоцінний час на другорядні речі. Замість нескінченного пошуку ідеальної мови програмування чи редактора коду, просто почніть писати код. Практика важливіша за інструменти. По-третє, розвивайте критично важливі навички, особливо вміння шукати інформацію. Програміст – це не той, хто все знає, а той, хто вміє знаходити потрібні відповіді. Не дозволяйте міфам про обов'язкове досконале знання англійської чи математики стати на вашому шляху. Ці навички можна розвивати паралельно програмуванню. Будьте реалістами в своїх очікуваннях, встановлюйте досяжні цілі і відзначайте кожен, навіть маленький успіх. І найголовніше, знайдіть свою справжню мотивацію. Нехай це буде не просто гонитва за високою зарплатою, а справжній інтерес до створення чогось нового. Пам'ятайте, кожен успішний програміст колись був початківцем. Різниця лише в тому, що вони не здалися на півшляху. Тож, якщо ви відчуваєте, що програмування – це ваше, не зупиняйтесь. Труднощі будуть, але вони тимчасові, а задоволення від створення власних програм безцінне. Успіхів вам на цьому шляху. Пам'ятайте, найважливіший крок – це почати робити, а не просто думати про це. Тож підпишіться, поставте вподобайку, тисніть дзвіночок і до зустрічі! І давайте як бонусом розглянемо ще один дуже важливий пункт, який часто недооцінюють початківці. Давайте розберемо, чому GitHub має стати вашим найкращим другом з самого початку навчання програмування. По-перше, GitHub – це не просто місце для зберігання коду, це ваше професійне портфоліо та історія вашого розвитку як програміста. Уявіть, що ви художник, який зберігає всі свої роботи від перших начерків до складних картин, так само і з кодом. Ось чому GitHub неймовірно корисний для початківців. Ви ніколи не втратите свій код. Ви можете експериментувати без страху щось зламати назавжди. Завжди можете повернутися до робочої версії. Роботодавці бачать вашу активність та розвиток. Видно, як покращується якість вашого коду з часом. Можна показати реальні проекти, а не просто розповідати про них. Навчання через спільноту, можливість дивитися код інших розробників, приймати участь у відкритих проектах open source, отримання зворотнього зв'язку від більш досвідчених програмістів, розвиток професійних навичок, звикаєте до роботи з системою контролю версій, вчіться писати зрозумілі коміт-повідомлення, освоюєте процес Та колаборації.
Code review.
І найголовніше, починайте використовувати GitHub правильно, створюйте осмислені коміт-повідомлення, додавайте readme файли до проєктів, підтримуйте регулярну активність, використовуйте issues та проекти для планування. Пам'ятайте, ваш GitHub профіль – це ваша професійна соціальна мережа у світі розробників. І чим раніше ви почнете його розвивати, тим краще.